Добрий ранок, Парасю!
Добрий ранок, Парасю!
А що це в тебе таке робиться? Хвіртка відкрита, ніякого порядку немає.
А тобі що до того? Вічно свого носа сунеш, куди тебе не просять.
А я що? Я просто так зайшла поцікавитися, а ти на мене всіх собак спустила. А що це тут стільки людей зібралося? Часом не гуманітарну допомогу дають?
Якби гуманітарку давали, все б місто зійшлося, а так тільки половина. Сьогодні ж свято, День матері.
От і добре, і повеселю ж я сьогодні.
Може, давишся тим тістечком, от би я посміялася.
Не кажи, не кажи, я ще ого-го, мій вік тільки в паспорті значиться, а душа ще молодесенька, я що, не гарна? Та зі мною аж з Києва допитували.
Може, певно, як допитали, а як уздріли, то повтікали.
Не гніви Бога, Парасю, сама знаєш, що я мало упала з припічка, ото мені сі задерся, а так я дуже гарна, навіть не постаріла.
Певно, що так. Ти тепер як та солопиха, два хлопи коло тебе повмирало, а третій з роботи вже вернувся. Слухай, сусідко, а що це я тебе вчора цілий день не бачила? Де ти пропадала? Так скучала за тобою, ні з ким було посваритись.
Та я ж у город їздила, треба ж було на свято причепуритися.
Тю на неї, та ти й з молоду красивою не була.
Отже, зміюка, і тут мене вжалити хочеш? Ну й не розповім тобі нічого.
Та не серця, розповідай.
Ну добре, слухай, іду я, бачу, вивіска висить. Салон краси Клеопатра. Надія помирає останньою. Ну, думаю, дай зайду. Моя ж Надія ще не померла. Заходжу, зустрічає мене дівчисько, таке гарнесеньке, та вічливо так і говорить: "Добрий день, пані, що бажаєте?" У мене аж крила виросли, панною мене ще ніхто не називав. Ну і почала вона мені список послуг оголошувати. Вам що зробити? Педик, манікюр, макіяж, може, спа-процедуру? Будете засмаглою, неначе тільки з моря приїхали. Та ні, відповідаю я. Я в себе з сапкою на городі таку спа-процедуру влаштую, та ще й безкоштовно. Можна мені зачіску зробити? Звичайно, каже, 50 доларів. Та ви що, показилися? Я їх зроду в руках не тримала.
І тут ти зрозуміла, що твоя надія померла.
А пішла я звідти. А що, думаю, мені мій соловейко як вип'є, такий макіяж на лиці зробить, та ще й безкоштовно.
А свої три волосини ти під хустку заховаєш.
Слухай ти, помилка природи. Ти хоч знаєш, скільки в мене В молодості було.
А чого ж ти за соловейка вийшла? Чий ти мужчина? Таке мале, худе, я кажу йому, без сліз не глянеш.
Ти мого соловейка не чіпай, він зі мною вже 10 років живе, а твій мене кинув.
Смію уточнити, не кинув, я сама його вигнала. Навіщо мені той титан, що потрібен? Але в мене намічаються переміни в особистому житті. Може, й навіть до столиці переїду.
Та ти що?
Так, я вирішила оголошення в газету подати в рубрику "Знайомство".
Ну і що ти там напишеш?
От слухай, темпераментна, самотня жіночка бальзаківського віку мріє познайомитися з самотнім олігархом для створення міцної родини.
Ну, про бальзаківський вік ти загнула. А я про тебе так написала. Самотня розвалина, з ознаками психічного розладу, шукає іншу самотню розвалину чоловічого роду для того, щоб остаточно не розвалитися.
Ах ти ж відьма! І весь рік твій відьомський.
Я тобі зараз покажу відьму, як побачу тебе за ті три волосини, то останні волосини повисмикую.
Та я ж тобі цього не подарую. Ти подиви на неї, яка принцеса знайшлася. Ой, люди, вибачте, ми забули, що ми на сцені.
Здравствуйте, дорогенькі, зі святом вас, що ваше місто цвіло, процвітало, біди й лиха не знало.
Живіть в мирі і злагоді і ніколи не сваріться.
Хай в вашому житті не буде горя, хай сонце світить повсякчас, хай кожен день у вас буде світлим,
А ви не забувайте нас!